Українські школярі не складатимуть державну підсумкову атестацію у дві тисячі двадцять третьому році. двадцять п'ятого листопада Кабінет міністрів України схвалив пропозицію до змін законопроєкту щодо вступної кампанії дві тисячі двадцять третього року. Д П А складають учні четвертих, дев'ятих та одинадцятих класів. Зі скасуванням підсумкової атестації для четвертокласників та дев'ятикласників проблем не виникатиме. Однак питання щодо остаточної відміни Д П А для одинадцятикласників наразі відкрите.
Наказом міністра освіти і науки України їм буде, вони будуть звільнені від державної підсумкової атестації. Цей наказ може вийти сьогодні, може завтра вийти, може вийти в перших числах наступного вже року. Складніше з звільненням від державної підсумкової атестації випускників закладів загальної середньої освіти, адже ці положення прописані у нормативних документах, законах, і відповідно треба вносити зміни до законів, а зміни може вносити лише Верховна Рада України.
Як зазначає Юрій Шайнюк, остання державна підсумкова атестація проводилась ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. З початком всесвітньої пандемії, а згодом і воєнного стану в Україні, державна підсумкова атестація та зовнішнє незалежне оцінювання були відмінені. Тож у Міністерстві освіти України розглядають законопроєкт про відмову від проведення Д П А для тих, хто завершує здобуття повної загальної середньої освіти.
Відміни Д П А то тут, очевидно, буде, коли вже буде це питання розглядатися, я думаю, проблем не, не виникне, адже ми розуміємо, що наші учні сьогодні в складних умовах здобувають освіту і в підвалах, бомбосховищах. Дуже складно проводити онлайн навчання, адже дуже часто відключення електроенергії, відсутність інтернету. Тому буде рішення, очевидно, правильне, коли звільнять їх від Д П А.
Як відбуватиметься вступна кампанія у дві тисячі двадцять третьому році, наразі точно невідомо. Розглядають законопроєкти про організацію національного мультипредметного тесту для випускників. Реєстрація на тест планується в квітні, а проведення самого тестування на червень-липень.